Оце у мене пару букетів, а ми садимо їх. Бачите, продаємо з корінцями. Вони прицвітають, корінець дає три квітки. І це розпилюється, виростає поляна.
Василь уже двадцять років поспіль продає домашні підсніжники. Чоловік каже, вирощує їх самостійно вдома.
Там сотих дві такого. А вони тут, ну, розцвітають, розпилюються, ну, як чистий коврик білий. Саме головне, щоб був сніг. І вони виростуть, о, розсадити такого, там тридцять цибулин, і вони за три роки буде сто циб-, сто квіток. Вони розсівають насіння.
Готові букетики можна придбати за двадцять гривень, а з цибулинами за п'ятдесят. Якщо ж поторгуватися, то може вийти і дешевше.
По сорок тільки, що в мене жіночка взяла. Як виходить, то є базар. Хто бере на могилці посадити, хто бере посадити клумбами. Ну, як хто хоче, хто на балконі.
Наукова назва підсніжника – галантус. В природі їх можна зустріти на півдні Рівненщини, Одещині, Миколаївщині, Львівщині та у Карпатах. Однак через масове зривання ця квітка потрапила в Червону книгу України.
Занесений галантус в Червону книгу України в дві тисячі дев'ятому році, це не так, не так давно, коли замітили, що дуже зменшилася кількість і ареалів якраз цієї квітки, тому що йде, ну, масовий продаж. В них дуже дрібненька цибулинка. І ця цибулинка дає всього одну квіточку. От, і коли її зірвати, цю квіточку, цибулинка сама по собі, вона не дозріла ще, так, і зірвана квіточка може пошкодити її, і сама цибулина може загнити, так, і далі не, не, не розмножуватися.
В Україні зривати, купувати і продавати підсніжники та інші першоцвіти заборонено. За це передбачений штраф від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Якщо ж квіти були зірвані в заповідниках, то ця сума збільшується з тисячі семисот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти. Врятувати їх від зникнення можна вирощуванням вдома.
Зараз селекція не стоїть на місці, і дуже багато сортів є. Сорти є махрових, махрові підсніжники, є зеленкуватий, жовтуваті види, тобто є дуже багато підсніжників видів. І те, що люди розмножують, це дуже добре. Розмножувати його дуже легко, дрібно цими цибульками, його головне не зачіпати. Потім на тому місці весною, от як він появиться, то на тому місці можна далі садити квіти, і він входить в землю. І вони прекрасно розводяться і насінням також, от, того, що вони попадають в хорошу землю.
Підсніжники є першими квітами, які зацвітають навесні. Екологи закликають, що милуватися ними краще в лісах та біля своїх домівок. І ні в якому разі не варто їх зривати. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.